О, сьогодні зима випала, а тут у нас плавають дикі качки. О, зараз ми за ними йдемо. Один, два. О, о, летить, летить качка, качка полетіла. О, дивіться, скільки багато їх. Один, два, три, чотири. О, бачите, як вони гарно літають. То вони плавають. Скільки їх є? Один, два, три, чотири, п'ять, шість качок. Шість качок. О, о. Пливуть. Трохи далеко, погано видно, але вони пливуть. О, а тут вже рибу ловили. А ну, чекай, пару метрів. О, все. О, туди поплили. Все. Все, па-па. О, бачите, як вони гарно всі поплили. Одна тут заблукала. О, все. Отака зима у нас. Качки плавають.